Їх руки, які ще пам'ятають холодний дотик зброї, з ніжністю стискали дитячі долоньки та приймали в знак подяки квіти. Ця зустріч – це вдячність за мир, за спокій, за те, що захищають кордони рідної країни. Десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади завітали до учнів школи номер п'ять міста Житомира.
Тої сили, яку, якою ми зараз володіємо, ті, той, той потужною силою, якою ми володіємо зараз, і що нам дає можливість е, відстоювати той аеропорт, то все тільки від того, що ви нас тут підтримуєте. Це насправді так. Це саме головне. Тому що ми знаємо, що ми не хочемо, щоб тут був Донецьк, щоб тут була війна, щоб тут були сепаратисти, терористи. Цього ми не хочемо, тому ми там відстоїмо і, ну, до кінця будемо стояти на тому, щоб, щоб це там як почалось, там і закінчилось.
За ініціативою голови піклувальної ради школи учні, вчителі та батьки провели акцію «Сила єдності», результатом якої стала сума більше восьми тисяч гривень, теплі речі та засоби гігієни, які придбали організатори і під час зустрічі передали своїм захисникам.
Я так думаю, коли дійсно люди розуміють і коли підтримують, от тоді ми складаємо всі пазли для того, щоб сказати, що ми патріоти рідної держави, бо ми підтримуємо рідну армію, рідних людей, які захищають мирне наше небо.
Діти, патріотизм яких важко переоцінити, спілкувалися з військовими і під час зустрічі, і після, задавали запитання, фотографувалися. Школярі висловили і своє бачення вирішення конфлікту на Сході, адже тоді їх татусі повернуться додому.
Тато розповідає, що найперше це потрібна єдність, щоб усі українці єдналися, і тоді ми переможемо.
Щоб ми перемогли, треба разом зібратися, вірити в перемогу, знати, що ми переможемо, надіятися в це. Нам потрібно, якщо є змога, брати участь у всіх, ну, я таких конкурсах, які допомагають військовим. Наприклад, такі конкурси, які ми щойно робили. Ми допомагали військовим, давали їм різний теплий одяг, їжу, грошову допомогу. І це дає велику допомогу і дає надію. Треба вірити і знати, те, що ми допоможемо.
Військовослужбовці на згадку про зустріч та в знак подяки і дружби подарували школярам стяг своєї бригади. А діти, вчителі та батьки бажали захисникам скоріше повертатися живими і обіцяли молитися за них, за тих, кого вороги прозвали кіборгами, а ми називаємо татусями і коханими.
Зоре зорянице, сонце доброти, землю нашу рідну щастям освяти, благословенний рідний краю.